Прімо, ти записуєш?
Давайте разом станемо, я не знаю.
Я записую прям. Так.
Ну давайте. Ст- Стаємо.
А, вон, на, вон наша команда, все, всі сюди.
Коротше, кружок. То наш чувачок під'єднався.
Блін, чувачки, відваліть.
Е!
Давайте.
Давайте, хто починає, я не знаю.
Три, два, один. Ей, верніться.
Yozhyk, давай наше коронне.
Док, вниз.
Так.
Три, два, один. Хаос, друзі!
Привіт усім.
Привіт усім. Так.
А док мовчить.
Що що, привіт всім.
А.
<laughs>
Все, є круто. Починаємо.
Через сім секунд ми починаємо грати, тому немає часу пояснювати. <laughs>
Not time to explain. How epic this moment is.
Ми граємо.
Ого! Ми в хмарі.
Вау.
Ой, я не дуже люблю.
До речі, а де тут скрині?
Ви, вимкни хмари. За цими блоками.
Посередині.
О, як темно.
Оу. Оце так.
Отже, це ігри на виживання, і ми, я, Док, Yozhyk і Прімо граємо разом в одній команді.
До речі, цього хлопчика.
Хоча це не дуже гарно тут. No teams, no no.
Куди біжимо, хлопці? Я бачу Yozhyk.
Е, домовимося, куди бігти. Можливо, можна бігти позаду туди, там, де такий довгий тунель, бачиш, Прімо, від тебе справа.
Ага. А, туди можна, так.
Док, ти бачиш мене, Док, я стрибаю?
Але це не тунель, то просто забій.
Бачу Прімо, бачу Yozhyk, тебе.
От я стрибаю.
Я Міка бачу, так.
Бачу, бачу.
Мік. Бачиш мене?
Поза, позаду мене, туди вниз будемо бігти.
Мік, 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 мік.
Так, де ти? О, бачу.
Бачите, Yozhyk.
Отут, отут.
Будемо бігти туди чи будемо бігти кудись інше місто?
Ми зараз за скринь, потім біжимо.
Біжи де хочеш, я за тобою. <laughs>
Окей. Ні.
Та біжимо туди на низ, там сходи в ідеї, да?
Так, коротше, кудись біжимо зараз.
П'ять, чотири.
Так.
Біжимо зараз скринь.
Всі до скринь, так?
Так. Я знов не встиг.
Ох, як мені повезло, хлопці.
Я нічого не встиг.
Жесть! Я нічого не взяв!
Я побіг!
Тих. Як так?
Звалюємо. А, не вбивайте.
Я команда.
Все, час, час тікати, нічого. Так, давай є, давай є, давай є. Давайте Мік.
Коротше, типу ніхто не
Бачу Міка.
Мік, я бачу,
біжить туди, куди ми взялись.
Мік при параді, давайте.
Мік, біжимо, біжимо. А, то ми вже всі, йо... <laughs> Ток, тебе
Хтось
Так, прямо
підбили.
когось б'є.
біжимо. Біжимо прямо, тепер направо.
Ой.
Вниз і направо. Бачимо дерево.
Нас ведуть.
Бачу, йде за тобою. Біжи, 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 не зупиняйся.
Так.
Мік, тебе карта?
Е, тур агентство Мік, завжди з вами. <laughs>
Так, я бачу скриню, відкриваю і я беру.
Круто.
Чекайте, отут вот домик. За мною ніхто не біжить.
Побігли далі. Поб... Так.
Давай далі.
Ніде немає, нічого ніде немає.
Друзі, ми біжимо прямо, а ви заходьте в хатинку, якщо маєте бажання. Тут, здається, ще немає нікого, тому я заходжу
Так.
В хатинці нікого немає, нічого.
сюди. Ні, двері відкриті, значить. Ні, тут нікого не було, клас.
Давайте швидесенько, швидесенько, ніде нічого. Е, в майських доміках немає
А, там ще одна скриня.
Бляха, скринька, відкривайся.
нічого, навіть не.
А, скриньки не відкриваються.
Жесть.
Так.
Вона не відкривається, побігли звідси.
Я взяв меч.
Це можна битися.
Там вгорі хтось був, до речі. Ні?
До речі, всім дало цього лук із три стріли.
Так, ти ж на початку вибирав.
Так.
Ой, я забув. <laughs>
Тобі рандомно дало клас якийсь.
Так. Ці, в цьому будиночку немає нічого.
Їжа.
Надіюсь, ви від мене не втікнете, а? Тому що... А ні, я бачу. Ой-ой-ой!
Так.
Мене б'ють, мене б'ють.
Я біжу до тебе.
Куди побігли спасати Yozhyk?
Де ти є?
Мама, я не знаю.
Боже, де ти є?
Отам, отам, отам.
Ісо тебе б'є, бо я не знаю, хто це.
Мене хтось бив. О, він. Давай, давай.
Йо, їх тут забагато, я зараз за
Мік, давай.
Давай, давай.
пальць мене вб'ють.
Давайте зараз Мік, тільки не по мені.
Блін.
Є, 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 є.
У мене немає меча.
Поки не стріляй.
Де ви
Док.
Поки не стріляй.
є?
Док, я біля тебе ззаді.
Є меч.
Так я розумію, що ти біля мене, де всі інші?
Він пливе, він пливе. Він
Так.
Та без поняття.
втікає, Мік.
Поки за якогось.
Чекай, закрафтити їх.
Де він? Я зараз в нього стрільну звідси.
Давай, Мік.
А, це ви, блін. Куди ви стрибнули?
Так.
Чого ви то побігли?
Підходь, підходь.
Погнала.
Yozhyk, підходь, він у мене цей. Я не.
Боже, я стараюсь. А, а вона ХП знімає?
Так, так, знімає. А!
Де ви є?
Ой-ой-ой, і він по мені.
Внизу в воді.
Ні, вона не знімає, вона лише відбиває.
Що це?
Хто б'є? Ну, кого б'ють, до речі?
Цей чувак вудкою, під воду стрибайте, коли він вудку кидає.
Ай, блін, я б стріляв, але док прикрив.
Лізь. Підводкою е, я...
Так, він відкидає. Блін, ми не зможемо.
Я б, я б в нього стріляв, але мені треба, щоб ви відійшли.
Лук, лук, то немає. І...
Так, давайте відійдемо, нехай Прімо стрельне в нього.
Але, блін, він же запливає за човен. До речі, стоп! Отак. А, блін, заплив гівнюк.
Так.
Попадаю.
Він, він... Все, це наш...
Промазав? Оце в нього ульт. Є щось там?
Нічого нема.
Так, відкинув мене.
Здається, він все ж таки буде жити, тому що...
Е, я не збираюся його лишити в живих.
<laughs>
Маєш блок хоча б для початку, ти живий. О.
Все, стріли кінчились. <laughs>
Так, ще один чувак є, ще один хлопець.
Ого-го. Та вони всі прокачані, краще ми звалюємо звідси.
Давайте, можливо.
Та ні, нас, нас четверо, а їх двоє.
Так.
Але вони прокачані.
Ну, зі мною три з половиною, насправді.
Так, слідкуйте за ним.
<laughs>
Той хлопець не, нас не чіпає.
Yozhyk, о, дивіться, там ще двоє наверху.
Та не звертай увагу поки на них, поки вони на нас не підуть.
Так, він розвернувся.
А там вже все, там немає куди втікти, хіба що вгору.
В нього як мінімум є капці і наглуд... нагрудник, <laughs> нагрудник.
Пішов лом.
І шолом. І вудка.
Мені одному нагадує це місце карта Векса.
До речі, вудка це класна річ, як бачите, так?
Та-та-та.
Я наверх лізу.
Та, давай.
Е, чуєте, якщо щось нас будуть питати, що ми тіма, пишіть no.
Я...
<laughs>
<laughs> Так, я біжу на лівий бік зразу, з того боку.
Підніма. Тільки м'ясо, і наверху хтось є.
Давайте, так, так, обходимо його.
Так, так, так.
Е, маєте на увазі. А?
Все, прямо, прямо, він біжить в, в твій бік.
Твій бік, так.
Кидай його сюди.
Тімо.
Я його скину, я його скину, хіба що.
Стріляй, стріляй в нього вже.
Та мені немає луку.
Я не маю чим.
А, він біжить до тебе.
Нас кинули.
Та тут так
Де...
Ні, стій там, стій там просто.
само, хлоп. Чекай, зараз буде неждан.
Так.
Так, все, він стрибає в воду.
Він тікає в воду, так.
О, він тут самий хитрий.
Давай, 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 мік, мік.
Скільки, скільки, скільки в нього хп? Не бачу.
Нього.
одинадцять!
одинадцять.
Реген дванадцять.
Давай, давай, Прімо, давай.
Рукою б'єш.
<laughs> Нажимай.
Та давай, піднеси мене. <laughs> Він рибу мені зловив, пацани. <laughs> Це самий епічний момент в грі.
Блін, це так несправедливо.
О.
По-любому він нас повбиває зараз.
Чуєте зверху, шухер. Зверху, зверху, зверху.
Зверху ще один, до речі, меч має.
Е, чувак думає.
Меч.
Так, давайте його краще вб'ємо, але ні.
Там з мечом. Давайте, коротше, вилазимо з води і йдемо.
Народ, ззаді, ззаді, народ.
Мік, ззаді, бачиш? Давай його.
Бачу, бачу, так само вузить. Ні-ні-ні, не треба.
Народ, давайте його, тому що він.
Так.
Тікаємо звідси, тікаємо звідси, з води тікаємо.
Давайте, давайте того чувака.
Так, давайте.
Давай.
О, я почав діло.
<laughs> О боже, жесть. Нас немає чого.
Я його вже накоцав, так добряче. вісім хп.
Я зверху зараз буду такий. А, вже вбили його?
О, я підібрав меч зачарований, до речі.
Я один чувак, док, позаду тебе. Все, я вбив його. Здається, я. А я можу померти.
Ой-ой-ой.
Ти, ти, ти вбив.
А комусь треба меч?
Я можу зараз.
Чувак вудкою кидає.
Ой-ой-ой, мене хтось б'є.
Вудко, вудка, вудка.
Міг збоку.
Ах.
Де, де, де? А, бачу.
Тихо, тихо, тихо.
Во, наглів хлоп.
Він мене не бачить, док, він мене не бачить. Ти це бачиш?
Спідпуст скінчився. А, оце ж він мене б'є. Міг, то ж не на мене його.
Ай-яй-яй. А все, в нього, в нього вже немає більше ж цього, вудки, ні її. А, я думав, вона поламалась.
Якщо ще раз його закинеш. Давай, давай. А.
Док.
Я зараз б'ю вудкою.
Док.
Ой, він теж має.
<laughs> Це жах. Молодець.
Та ви, хлопці, рибу ловите, я бачу.
Та, та.
Тихо, він, він...
Великий.
Так, пильнуйте інших людей.
Ми поки його переслідуємо, в нього вже чотирнадцять хп.
тринадцять, дванадцять.
О, ми його в глухий кут загнали.
Та. Ні, він зараз вийде на, на вгору. Та ні, я не знаю, чи є шанси.
Та нема.
Я зараз тут розженусь.
Стоп! Є шанс, але в нього, в нього меч дерев'яний.
О, обережно.
Це. А ні, це, це вудка.
Док, відступаємо.
У нього є сокира.
О, сокира, кам'яна, тікай.
Док, док, відступаємо. Док.
Ого, який там серйозний чувак.
Прямо, прямо, прямо.
<laughs> Мені аж страшно стало. Так.
Я зараз ззаді забіжу. А, вже не біжу, забіжу ззаді.
Док, іди сюди на мілину, до мене.
Так, так, я з цього боку, а ти з того.
Це до тебе, док.
Давай валим його.
Бачу.
Чекай, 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 я ще не виліз.
А, та ну в баню.
Yozhyk, давай вверх полізем якось. А тут нема де вверх.
Давай, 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 він до тебе йде. Він летить до тебе.
Та я бачу, але він мене.
Та все, та все.
О.
Блін, він тебе вбив.
Та.
О, мені дало швидкість, крут.
Це типа всім дається.
Отака гра.
Є, я вбив його.
Зараз.
Цю гру я прощаюся.
Давай, давай ловити його не будемо.
Тихо, тихо, відійди, Yozhyk, відійди від того чувака. Він щось нам показує, непонятно що.
Так?
Що він хоче?
Давай.
Я боюсь, що він зараз б нас не кинув.
Так, я зараз буду, ви якраз закінчите грати.
У мене, до речі, теж є вудка.
Ей, до речі, давайте воз'єднаємось назад, бо я тут один.
А де ви ти є, Мік?
Е, ми біля лодки з фіолетовим вітрилами, я не знаю, як пояснити.
Е, е, я назад там, де був, в тій самій печері, що на самому початку, де ми того хлопця тиснули.
Док, тихо. Давай його вдарь.
Ні, я не бию його поки що.
Давай.
Що він хоче? Я взагалі не розумію, що він хоче.
Так, я... Я пливу собі до вас помалесенько.
What?
What? В хат?
Все, понеслась. Я його напакував.
<laughs> Напаклав.
Є! <laughs>
Є, ура!
Е, маєш. Е...
Мені плисти? Мені плисти по воді чи виходити?
Маю шолом і. Маю, маю шолом цей шкіряний.
Тримай.
Та дай мені.
Мені випливати чи по воді?
По воді, ми біля човна, Мік.
Випливає.
Капці е, ці маєш? Отакі? А, ти маєш їх.
Так, тоді будьте там.
Сокиру дерев'яну маю. Це таке я маю.
А в мене є зачарований меч. Продуктивність один.
Йдемо на човен подивимося, ні?
Давай.
Так, о, я вже, я вже біля човна.
То якось на нього вибиралися. Ти маєш нас бачити вже десь.
А дійсно так, я бачу нік мій.
Але як, а як зайти на човен?
Тут з іншої сторони є підробинка.
А тут. Так.
Так, і тут нема нікого?
Надіюсь, там є всякі няшки, там, я не знаю.
А.
Є верстаки, не знаю.
Що це?
Двері є.
А тепер мені це нагадує Assassin's Creed чотири Black Flag.
А, скрині якісь є порожні, походу.
Так, я вже допливаю до човна.
Це, напевно, цей пірат якраз. Зі Skyrim.
Але. О, бачу с- драбинку. Круто. Вилажу до вас. Не бий.
О, тут є скриня, док. Вона пуста чи ні? Цікаво? Ні, вона пуста.
По, ну, порожня, по-моєму, та?
Так, і отож, м, кому треба щось.
Вона пуста так само, як е, тарілка падона після косняку.
<laughs> Точно. Так, в мене два луки, жодної стріли.
Так. У мене є стріла, дай лук.
На, тримай.
Я ж все ж таки скіл маю.
Ну.
Так, ясно, ця штука.
<laughs> Нема в цих скринях нічого?
Ні, походу нічого.
Ні. Е, має скоро утонутись, по ідеї, я так дивлюсь по таймінгу.
Ага.
Цікаво, до речі, Yozhyk, ти не думаєш, що цей чувак хотів своє. Я ж не поняв, що він хоче сказати. Чи він хотів team, але він нічого не писав.
Дійсно.
Він, типу, тупо показував, знаєш, як в Майнзі, типу, мечем, типу, що він хоче team.
Так, так, так.
Але.
А, тобто, що він показував, щоб його не били просто.
А мені здається, він хотів відвернути нашу увагу, а потім нам, так сказати, ніж в спину.
Так. Я так завжди роблю у Майнзі, наприклад.
Хз, я щось, типу, зморозився, типу.
Я не раз дивився letsplay і там таке робила, просто підставляла.
<laughs> Ясно.
Просто на всякий випадок, вдруг ви не будете його бити в той момент, а він викликає
Де?
Ну, але він був, по-моєму, якби він першим тупо пішов танком, то він би мав більше
його проти вас.
Прімо.
шансів нас вбити.
Це Прімо чи ні?
Так, стоп, де, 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 де?
Пріма немає в грі.
Я, я всередині.
Прімо вбило?
Та.
Помер.
Так.
Хто з?
Настроє.
Ось є, чуєте, один є отут.
Де, де?
Так, хлопці, я поки що поїм.
Бачим, бачим. У нього лук,
Я не
Пограйте.
чуваки. Ще вудка. У мене, до речі, теж є вудка, так що я теж можу так повимахуватися.
До речі, в мене також є. У мене навіть дві є. Я одну виклав.
е, так, е, та, нас залишилося, здається, троє.
Хто? Хто? Де чуваки? О, воу, воу, воу.
Yozhyk, тікай! Yozhyk, відійди.
Стріляй в нього. Але ні, не стріляй.
Мікс.
Лук не витрачай.
Це мікс, це не я.
Ні, ні, там є один чувак.
Так.
Вон там.
Не попав жодного разу по ньому.
Круто.
Він пішов з цього боку. Ми захищаємо, це наш корабель. О, може зараз вистрибнемо? Звідси, ні?
В теорії ми можемо звідти втекти.
Ні, давайте. Давайте зараз будемо дивитися, звідси він зараз обійде з цього боку. Я не думаю, що в нього є стріли. О, скрині переповнені, ще раз.
Єп. Йдемо дивитись по скринях.
Так, нічого цікавого взагалі. Тут. Є ще скрині? Тут тільки одна скриня.
Ні, є ще на кормі. На, на носі корабля, там, де ти пішов.
Ну як? Вау. А, це ти. Так, тоді, може, підемо звідси і...
Та, йдемо звідси. Yozhyk?
Пішли, пішли.
А де Yozhyk?
А от всередині.
Йдемо, йдемо.
Так, тоді давайте подумаємо, з якого боку можна гарно вистрибнути.
Там чувак бігає, досі цей самий.
Там.
Бачиш?
Давайте отут вистрибнемо і так і виліземо. Або може постараємося на берег, хоча я не знаю. Ні, тут, мабуть, не вийде.
Ну, в теорії треба на берег.
Треба отут йти.
Отуда треба плисти, дивіться.
Сюди. Прямо.
Да, прямо. Обережно, бо там цей чувак, він мене дуже напрягає.
Та, ну, пішли тоді разом.
Треба тупо на берег вибігти, щоб, типу, ну, якби ж він нас не помітив, що ми вибігли на берег.
Shift. Давайте сюди вибіжимо з цього боку.
Все, вибігли. І він там є. Можна піти його вбити, звичайно.
Мік, ти вже сфоткав ескіз?
Ні. <laughs> Так от він тут. Він побіг на корабель, здається. Він не бачить мене?
Давай. Не бачить.
І воду.
Ні, тепер бачить. Я падаю за ним, в мене повне Х П.
Блін, він стриб. Давай, я так само.
А в нього вудка, народ, це підстава, це просто підстава.
Там мене також.
Тебе теж?
<laughs> Так, в мене якісь бойові такі баталії.
Я, я його вже майже наздогнав.
Так, давай.
Є, його коцнув. Але обережно, себе не вдарте, і мене також.
Я поки що постою.
Записуй, док. <laughs>
Так, давай, поки є така нагода. Мік, а вдарь мене! О!
<laughs> До речі, я вдарив тебе, та, та.
Бачиш? Ти мене вдарив, я біля нього. Давай. Док, док, вдарь мене, вдарь мене, док. Давай, мене, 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 мене. М-м, ти не вмієш. О, все, глухий кут.
А! Не та кнопка!
<laughs> Escape нажав?
О, тут, до речі, скринька є. Ой, що сталося?
Він поламав, здається.
У мене зламався обладунок якийсь. О, є!
Давайте, лут вниз. <laughs>
Так, е, ниряйте, я подивлюсь на цю скриню.
А де лут?
Ось тут він. Я чекайте, я поїм.
Лут втопився, лут втопився. Ще одна скриня.
Отам внизу він?
Лут втопився внизу.
А, бачу.
Так, бачиш? Ну я
Бачу.
Чекайте, тут ще одна скринька.
підібрав. Е, чуєш, док?
А в нього дофігня якась луту, по-моєму, ні?
А ні, я підібрав просто все. Ось тут ще є.
А.
Ну, ще трошки.
О, нагрудник я знайшов. Нагрудник, це класно.
Тут, до речі, дуже мало повітря вистачає, щоб виплисти.
Так, так що обережно.
Так, добре є. Шикуємо. <laughs>
Фу, блін, я щось вудку свою провтикав. А хто це пливе тут, до речі, від нас? Е, ш... Ого.
А це ще один ворог. Е, Док, маєш
Да, до речі.
Так, так, я на березі.
вудку? Док, вудку маєш?
Ні, вже немає, вже виплити. Обережно, Yozhyk, ти пливеш просто до нього. Відпливи від нього.
Ні, я вже до нього пливу.
А де він?
Йдемо на берег, він отам, біля корабля.
Ось там.
А, бачу, бачу.
Біля носу корабля.
От, я, я вверху.
А ще буквально сім хвилин, можливо, би його винесла, а? Дійсно.
Але я в воді би не, не робив це. <laughs>
У мене от.
Ну, дійсно, тому що я геморойно.
Коротше, в нього хороша броня. Я би щось собі якусь броню знайшов, ні? Нема ніякої броні?
Ну, та тут є.
У мене є ті кольчужні...
А, док. Тут є ще всякі скрині.
Так. Ще не було.
Так, є один level, до речі.
У мене майже, мені ще не вистачає буквально дві.
Давай я тобі кину. Тримай, тримай, стій.
Є, перший level.
Є.
А де можна зачарувати?
Так, давай. Не знаю, треба знайти столик зачарування. До речі, на спавні точно є.
Вау!
Залишилось п'ять гравців. Когось злило.
Значить.
Я Т Н Т знайшов.
О, круто.
О, це прикольна штука.
До речі, він тільки ставиш, він зразу вибухає, тому.
Будь обережний, так.
Обережно, так? Е, Мік, мік! А це док. Фух.
Добре.
Я реально, мені страшно стало.
Фу, налякав так само мене.
Е, підемо на спаун, знайдемо столик зачарування, добре?
Ідем, ідем на спаун, до речі, зараз.
Е, док, де, де ти є?
Так.
У мене є ця... Нагрудник. Де ти є?
Тут стою, бігаю, то есть стою.
О.
Вертаюсь назад, тому що тут нічого немає.
О.
<laughs>
Вау, аж лаганув.
Так, ну тоді побігли на спаун.
А де ти є? Я тебе не можу знайти.
А де Yozhyk? Дочекаємо Yozhyk.
От, от, прямо, прямо. Ой, блін, прямо йо.
Yozhyk, Yozhyk.
Це, це ти?
Прімо, прімо Yozhyk. Де ти є?
А, все, побігли сюди. Ну там спаун, сюди.
Тримай, нагрудник.
Фух. В принципі, непогано граємо.
Я поки використовувати Т Н Т не буду, на всякий.
Як, як на трьох, то непогано. <laughs>
Так.
Ну да.
Як трьох проти одного завжди, а то й четверо. То не...
Втрьом і батька легше бити.
Так, давайте сюди зайдемо, так?
Давай.
Давай. Ти перший.
Я зайшов. Тут, здається, немає нічого в цій кімнаті взагалі.
Вона така велика, знаєш, але пуста.
А, немає нічого.
Ну, ще п'ять хвилин
Хоча, можливо, і так.
Порожня.
прожити.
Хоча, можливо.
Зараз буде бій, зараз буде три на два виходить.
Так, але вони, можливо. Треба не палити, що ми разом. До речі, тут щось.
Давайте, давайте, типу, ми на один одного не дивимося.
Я йду на спавн. <laughs>
Ну. Я не бачу.
Опа.
Ми на спаун йдемо. Ти де?
Так, чекайте, чекайте мене.
Все, я поїв, хлопці. Що ви там?
П'ять хвилин.
Круто тобі.
Смачного.
Та ти молодець.
Чи у вас все дуже ідеально?
Та, у нас супер, ми виграємо.
О,
Ми виграємо.
П'ятеро лишилося, ви троє, так?
Так. Так, я біжу на спаун.
це все командна гра.
А тут можна подивитись, типу, як е, в Смеші?
Треба дочекатись, поки не лишиться троє або четверо гравців.
Чуєте? Почекайте секундочку, я собі хочу зачарувати меч.
То чекайте,
На final...
Жаль.
так само.
На, ф... на final battle можна всім дивитися.
О, дивіться, тут відлутилось, відлутилось.
Блін, але в когось є меч кам'яний?
У мене ні.
Якщо знайдете, кажіть.
О, кольчужні штанці.
Штани я пішли, я не встиг взяти.
Док, треба кольчужні штанці?
Сам знайшов уже.
Круто.
<laughs>
Так, я свій меч з- закачав.
О, ви на спавні, я вас бачу.
І я взяв.
Якщо є в когось одна пляшечка, то можете дати мені, мені не вистачає трохи
<laughs>
У мене нема.
до...
Круто, у мене гострота.
У мене так.
<laughs> Лайк.
Яблучка. Так, ну, в принципі, затарились.
А поки є час, давайте зробимо скрін.
Давайте, може, ще побігаємо трохи і полутимо тут. Може, знайдемо ще одну скриньку.
Да, тут в теорії має бути чотири хвилини.
Пішли сюди до цих машин.
Вау.
О, experience лежить. І там чувак є внизу.
Де-де-де-де-де? Там є лава?
Так, чекайте, я, я біжу назад, прокачаю собі лук. Добре? Чекайте мене.
Я від вас відійшов поки що, йду шукати скрині якісь, бо мені.
Обережно тільки. Мік, я тебе крию, так що...
Добре. Вау, Power один. Ну, <laughs> вау. Нормально.
Коротше.
Так, пішли сюди, там був один чувак. В принципі, йому хана зараз буде.
Так.
Або він нас уб'є. Одне з двох.
Ну, якщо він має такі хороші реально няшки, то
Хоча, здається, він внизу, тому.
не думаю, що йому буде важко.
Так. Не думаю, що він зможе вилізти.
О.
Вау.
В когось.
Yozhyk.
Ан. Вау. А, от він. Так, хто це біжить? Це док? Ні, це.
Так, напевно, я.
Тебе з- залізна шапка?
Так.
Добре. Тоді ми тут. Ти був в це- в цьому будинку?
Ні, думаю, що не був там, де ти.
Тоді, може, пішли сюди.
Мене забанять.
Я.
За що?
За те, що я спаун ламаю.
А, да-да-да.
<laughs>
Тоді забанять.
Дивись, дивись, бо там жорстко все.
<laughs>
Так, вау, тут.
Ще покруче, ніж на плейкрафті.
Ти йдеш, Yozhyk? Пішли, бо мені самому стрьомно, та.
За тобою
Тут свинка, йдемо бити її.
Ще на спавні, чи мені здається?
свинка, свинка.
Ні, не нікого.
Дві свинки.
Мейсон! А отам лава.
До речі, подальше від лави треба триматися, бо
Бо Мік знає справу.
Всяке буває.
<laughs>
я люблю лаву також.
Ні, лава це стрьомно, капець.
Так, я вбив свиню, може зараз experience дадуть.
Тут когось вбили, речі чиїсь валяються.
Коли будемо ультрахардкор знімати? <laughs>
А маєш бажання організувати його? <laughs>
Та що, ви не будете грати?
Та, ну, то це в цьому проблема, що треба організувати, вибрати час, і коли всі можуть, типу, якби домовитись з Падоном, що він поставив сервер, <laughs> типу.
О, є один level.
Це є, типу, геморой трохи.
Так, е, я, мабуть, біжу назад
Так, давай, дві хвилини, Мік.
і прокачаю ще.
Йдемо назад. Тобі хватить. А тебе є стріла?
Так, є стріли, можу дати трохи.
Дай мені.
На тобі сім штук. У мене шість ще лишилось.
Ого, круто.
Такс. М, де цей спаун? Десь там. Я буду викидати всякі речі.
Так.
Не зважай на них. Хвилина півтори. До речі, звідси, здається, можна вискочити десь сюди. Ні. <laughs> А ні, можна. Чекай, я тут ще одну скриню перевірю. О, залізна шапка.
Оу. Так, коли це все діло почнеться? Хвилина ще, трошки більше.
Так, може звідси ще кудись можна буде дістатись. Я не знаю. Так, ні, треба піти прокачати щось.
Вау! Оце, коротше, хтось по мені почав стріляти. Оце несерйозна ситуація, вообще капець,
Оу.
Живе, просто живе.
капець. А він зморозить так само до мене підходити.
Так. Біжи до спавну. Біжи до спавну.
Та куди? Він мені просто загородив весь вихід.
Ух, це Мік.
Та, та, це я. А чого в тебе цей меч дерев'яний?
Я стрибаю, щоб побачити спаун.
Що нема?
Так, штани.
Блін, в мене є лук? Нема лука в мене. Це печально.
Projectile.
До речі, я invisibility.
О, дурня випала. Ну, в принципі, непогано також. Так, док, ти де?
Переслідую чувака, який почав по мені стріляти. А!
Чи ти його перестрілюю?
Тільки не злись.
А вони, певно, в команді, він тебе зараз уб'є.
Та, до речі, дивись, бо їх двоє може бути.
Є! <laughs> Kill them all.
Ага.
Та все, то вже. До речі, я його бачу зараз, він в печалі.
Добре, давайте. Що?
Я його зараз тут доб'ю.
Добре, давайте зараз зливаємо його і починаємо щось цікаве між нами робити.
О! Yozhyk, дивись, тут є драбинка і. <gasps> Вау!
Мік!
Ні, все добре.
Ух.
І тут є ще скринька.
Блін, у нього меч на looting один.
В принципі.
Нафіга йому меч на looting один?
Тебе скільки досвіду? Можу тобі дати ще один скрін.
Він його, можливо, випадково просто зачарував, розумієш?
Він хотів, щоб з тебе випало більше луту.
Це я, я лізу тут, я лізу тут.
Та я бачу.
Можу тобі дати цей, тобі багато ще не хватає?
Пізно, пізно.
А.
О, хлопці, готуйтесь. А до речі, а коли можна буде дивитися?
А от вже.
О, я вже бачу. Ух ти.
Так, де він є?
Тож, ось.
Во-во-во, виносьте його.
Бачу цього чувака.
На Е, на Е.
Так, стань док, біля, стій біля нього, ніби ти за нього.
А дивіться, ви стали
А, я зараз впаду!
Стій біля мене.
так оточили його.
Yozhyk, ти стій біля мене.
<laughs> О, давайте це вже буде весело. О, док підкрався, док підкрався.
Скидаю. Все, понеслась. Док.
Куди стріляєш?
І тут з меч.
Мене не бийте, мене не бийте. О.
А.
А тепер давайте вирішувати.
Та
Ей-ей-ей-ей, стоп.
А вже не вирішуй, вже вбивають.
б'ємося, ні? Ще не вирішуємо?
Ні-ні-ні, ні.
Граємо?
Хлопці, я вам потім скину відос. Ви побачите, як ми бились.
А тепер буде саме цікавіше, коли настроє. Так, починаємо, так?
Так, давайте не будемо вбивати один одного, подивимось, що буде. Знаєте, як в фільмі, бачили?
Тобто, що буде?
А скільки має часу пройти?
Давайте на це.
О, блаже. О, типа боги, заберіть, ми тут змирилися.
А поки па...
Ми не будемо один одного вбивати.
Ми не будемо вбивати, ми друзі.
Так, peaceful.
І ми троє
<laughs>
О, диви, що Yozhyk робить.
граємо.
Yozhyk старається під...
Давайте збудуємо свою хату. Правда, нема що. Хочете, я вам продам цей? От Yozhyk, тримай, тримай цей металевий нагрудник.
Або блоки літають, подон. Подон.
<laughs> Мік. Металевий шолом, вірніше.
Вау.
А ні, в мене є шолом металевий.
Я, до речі, у мене теж це вроді окей.
Почали? Давайте.
Док вирішив підкупити Yozhyk.
У нас, походу, рівні сили, але в Міка
<laughs>
Так.
крутіша броня. <laughs> Ще й лук зачарований.
Ну, а я просто...
Все одно граю, так що.
Давайте почнемо. Ну, коли?
Можна, типа, перше один, один-один з кимось, типа, а потім один-один з іншим, типа. Ну, типа, той відповідно відхиляється, і потім з іншим.
Ні, так не можу.
Але якось охота помирати першому.
Давайте. Ви початку.
Ну давай я з Yozhyk перше побуду битися.
Ні, ви двоє.
Ні, дав...
Але ти відійди тоді.
Давайте всі троє, щоб було чесно, давайте.
Ну тоді ми зараз когось один одного завалимо. Типа двоє одного когось завалять зараз.
Е, це блоки падають, давайте швидше вирішувати.
Точно, давайте, давайте просто всі б'ємося.
Три, два, один.
А!
А, що це таке? А! А!
Я живий!
Як?
Я живий!
Ти живий?
Я впав, але я живий!
Ніфіга собі!
Він правду каже.
Сказати,
Він правду каже, Yozhyk, скільки хп?
Молодець!
На драбинку впав, пацани, він...
я за...
Це йому пруха.
А я зараз помру. <laughs>
Чуєте, я виграв!